Та й глядачам каналу «Любиме село». Були на ринку. І так зайшли по оселедець і побачив, що людина продає рачки. І зараз взяли пару декілька штук. Є така дика водойма. Колись говорили, що тут були, колись раки, але чомусь їх вже останнім часом їх не було. Так що зараз запустимо, дивіться, як будемо це робити. Дивляйтесь до кінця. Так, взяв тут десь 20 штук, вже трохи пустив, вже у воді, бачите, давайте разом будемо випускати їх. Один, два, такий молоднячок, три, ось такий. Клешня обломана. Взагалі раки дуже добре, коли є в водоймі, тому що вони з'їдають усю здохлу рибу, поїдають її і потім можна їх ловити і ними ласувати. Просто ось так. Такий самий молодняк. Цей без клешні, йому клішня відросте. Ось так. А що вкусить? Ось такі рачки. Зараз поправимо його. Ось так. Так, головне, щоб вони не вилізли на лід, бо здохнуть треба, щоб вони йшли під лід. І розповзуться і будуть тут собі жити. Так, і ще в одному кульочку. Тут трохи вже більше такі, бачите. Ну, раки досить дорогі, по 900 гривень за кілограм, то я взяв на 500 гривень. В принципі, але не дешеве задоволення. Ось такий. Ох. Тут такі матьорі очки розділилися. Тут є травичка, якийсь карасик. І будемо за ними стежити.
Ось так, погано видно. Так що, хто має можливість, купляйте, зарибнюйте, якщо якісь є у вас водойми в селах, в містах. Хай вони процвітають, хай там щось живе. Всім дякую, до побачення.